Сейчас будуть хейтить мене по-любому, хейтери 100%. От, називаю цифру 6500 євро. Сейчас почнеться дорого. От, да ніхто не купить, кому вона надо. От, остав її собі, катайся на ній сам. Барига, хапуга, ну так зараз і буде, я знаю, 100%. От, но если машина хороша, вона стоїть денег, повірте мені. Обслужена тачка, да, і вона стоїть бабок. Можете шукати собі, не знаю, за 4 корча з лемка, да, но така ціна 6500 євро, кому інтересно. Це 13 год, 233 пробіга, заміна ГРМ присутня в 231 тисячу, п'ятиступка, TÜV до 9 місяця 26 года, 1,6 дизельок, по машині все працює, проблем ніяких нема, колодки всі поміняні по кругу. От, що ще треба? По салону вона в ідеальному состоянии для своїх год, для свого пробіга. Все тут якби не прокурено, нічого не де. Ідеально, да. Ну що по комплектації, є кондьор, от, круїз є, парктроніки задні є. Ну і все, в принципі, подогрівів немає. Для обичної нормальної їзди, для обслуженої тачки це адекватна, нормальна ціна. Тож, кому треба такий апарат, пишіть, дзвоніть, вона ще в наличии. От. Пригон авто, Телеграм автобізнес, викуп авто з аукціонів в Європі. Звертаємося.